Літаки літали, ті авіація бомбила. Десь двісті метрів від мого дому був такий прильот, що воронка була глибиною, я потім дивилася, глибиною метрів, ну, дванадцять, мабуть. Ні, то діаметром, а глибиною, мабуть, десь метрів сім. Будинок, сім людей загинуло. Троє дітей, четверо дорослих.
Зі сльозами на очах пані Ніна згадує, як їй довелось бачити знищення власного будинку. Жінка все своє життя мешкала у Маріуполі, але жорстока війна зруйнувала не лише її будинок, а й усе місто.
Після цього авіаудару мій дом, він, ну, стіни розшарувалися, кришу трошки, та не трошки, <laughs> побила так, що все, штукатурка відсутня в кімнатах. От, це, мабуть, приватний сектор. І коли якась там бомба літа, літіла, то було зрозуміло, що десь, так, десь, десь Приморський район, десь центр.
Пані Ніна до останнього молилась за мир та мріяла, аби все скінчилось.
По слухам вже зрозуміли, що був зруйнований авіалітаком пологовий будинок, потім драматичний театр. І саме шістнадцятого березня в той частині міста, де я мешкала, туди прийшли якраз та русня прийшла. І в нас була зачистка.
Жінка пригадує, як їй довелось пішки тікати з рідного міста. Спочатку її підвезли до Бердянська, далі до Запоріжжя, а звідти зеленим коридором до Тернополя.
двадцять першого числа березня ще один такий шмон. І двадцять другого я вже не витримала. Я просто пішла. Спочатку треба було йти, йти, йти. Дві сумки. В одні документи і такий дефіцит, як бутилка води, яку я і не використала, поки їхала, но берегла.
Сьогодні вона разом із іншими маріупольцями прийшла на мирну акцію під назвою «Де ти?». Зібрались на мітинг реквієм в пам'ять про загиблих людей, життя яких назавжди залишилося в стінах місцевого драмтеатру. Сьогодні минув рік, як Росія зруйнувала цю будівлю, кинувши авіабомбу.
Сьогодні для нас дуже сумна дата – роковини бомбардування драматичного театру, коли російські загарбники двома бомбами авіаційними вбили більше шестисот людей. Це відбулося рівно рік тому, і тому ми тут, щоб вшанувати пам'ять всіх загиблих, які ну, які є жертвами цієї кривавої війни.
На центральному майдані біля Тернопільського драмтеатру зібралося кілька десятків жителів Маріуполя та небайдужих тернополян. Учасники акції створили символічний напис, принесли з собою лампадки та вшанували загиблих хвилиною мовчання.
Перед театром було написано білою фарбою слово російською для того, щоб прочитали окупанти «діти». Сьогодні ви бачите надпис, яка має дещо також де діти, але ми маємо читати її «Де ти?». Бо зараз більшість з нас знаходяться по всіх країнах, по всім місцях України. Але ми пам'ятаємо, ми ніколи не пробачимо. І ми сьогодні зустрілися тут для того, щоб вшанувати пам'ять всіх загиблих.
Олена та Микола переїхали до Тернополя дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Розповідають, чудом вдалося виїхати з міста. Втім, їм на власні очі довелось бачити багато смертей.
Міна упала прямо, готували їсти, і прямо туди в вогонь міна. Сусіду нашому зразу пів голови знесло, там ми і хоронили його під під'їздом, дівчинка ще. Ето, двоє чоловік поранили, забрали в лікарню, яка їхня доля далі, ми навіть ми не можемо знати зараз ще. Тому дуже багато смертей було на наших очах, ми бачили все це.
На жаль, точної кількості загиблих у цій будівлі ніхто ніколи не дізнається. Але організатори акцій закликають пам'ятати про них та про цю трагедію, адже світ не має права забувати про військові злочини, скоєні проти мирних людей.